Hey everyone! З вами знову Яна, викладачка в онлайн-школі англійської Green Forest. Я тут, щоб допомогти прокачати вашу англійську. Сьогодні глянемо, на що здатне маленьке дієслово put. Ви його точно чули, а ось чи знаєте ви всі його основні значення? Давайте розберемо десять найпопулярніших. Дієслово put означає покласти, поставити або помістити щось кудись.
I saw where he put the keys.
I saw where he put the keys. Я бачила, куди він поклав ключі. Але це не завжди про щось, чого можна торкнутись. Пам'ятаєте, як нас в школі завжди просили не забути підписати контрольну роботу перед здачею?
Put your name on the top of the paper so that I know who did such good work.
Put your name on the top of the paper so that I know who did such good work. Напишіть своє ім'я вгорі на папері, щоб я знала, хто виконав таку чудову роботу. Ммм, дитинство. Школа, прогулянки з друзями, бути вдома до дев'ятої. Я ж згадала, як мама завжди казала: "Вдягни шапку".
Also, why on earth would you put a hat on a freshly styled head of hair?
Why on earth would you put a hat on a freshly styled head of hair? З якого дива ви б одягли капелюх на свіжо вкладене волосся? З put something on можна сказати, що ви щось вдягаєте. Наприклад, одяг та взуття. Put your shoes on, put your coat on, put on your jacket. Наносити макіяж, креми. Put on your makeup, put on your sunscreen. Аксесуари. Put on glasses, put clothes on, put on earrings. Гаразд, з одягом розібрались. А якщо я скажу, що хтось може вдягнути на вас провину, тобто звинуватити в чомусь? My sister ate all the cookies and put the blame on me. Моя сестра з'їла все печиво і звалила це на мене. Знайомо? Так, з put можна і про неприємні ситуації та відчуття говорити. Окрім провини, ми ще й про тиск можемо сказати з put. I put too much pressure on myself when I was studying at university. I was so scared of bad grades. Я надто багато вимагала від себе, коли вчилась в університеті. Я дуже боялась поганих оцінок. Навчання найбільш корисне та продуктивне, коли отримуєш від нього задоволення. А на це впливає багато факторів: сучасні матеріали, правильно підібраний рівень, а ще, звичайно, відчуття прогресу. Друзі, все це вам пропонує онлайн-школа англійської мови Green Forest. Приходьте до нас вчитись говорити англійською на актуальні теми та покращувати знання, дізнаючись щось корисне на кожному уроці. Посилання на безкоштовне тестування та запис на перше пробне заняття чекає на вас у закріпленому коментарі. Між навчанням та відпочинком має бути баланс. Я часто відпочиваю з друзями, і ми обожнюємо дивитися фільми разом. Єдина проблемка в тому, що they can't put their phones away during the movie. Вони не можуть відкласти свої телефони, поки ми дивимося фільм. То їм хтось подзвонить, то напише. Ох уж ці ділові люди. От ми глянули на кілька прикладів вживання put, у яких ще можна здогадатись про його значення. Але англійська не була б англійською, якби не мала сюрпризів. Значення put стає більш різноманітним, якщо додати до нього прийменники, такі як in, off, out, down and so on.
Ану, давайте подивимось. Коли дедлайни горять, справ купа, а часу обмаль, відкласти щось на потім ну зовсім не вийде. I have so much stuff to do, I can't put it off until tomorrow. Мені стільки всього треба зробити, я не можу відкласти це на завтра. А це бажання точно знайоме всім, у кого бувають проблеми з прокрастинацією.
Maybe we could just put it off forever.
Maybe we could just put it off forever. Можливо, ми могли б просто відкласти це назавжди. Наступне фразове дієслово стане у пригоді любителям музики.
Doja Cat put out a song, Paint the Town Red.
Doja Cat put out a song Paint the Town Red. Doja Cat випустила пісню Paint the Town Red. Тепер ви знаєте, як розповідати про нові релізи улюблених виконавців. Але і це ще не все. З put out можна сказати ще й про випуск статей, постів, заяв та іншої інформації.
Warren, I'd like you to put out a press release.
Warren, I'd like you to put out a press release. Уоррене, я хотів би, щоб ти опублікував прес-реліз. А якщо у вас з друзями був пікнік і ви смажили м'яско, don't forget to put out the fire before you leave. Не забудьте загасити вогонь перед тим, як підете. До речі, з put out можна погасити не лише вогнище, але й світло, свічку, цигарку і все, що може горіти.
Put out the fucking cigarette.
Put out the cigarette. Загаси цю кляту сигарету. О, як невічливо. На жаль, some people like to put others down. Деяким людям подобається принижувати інших.
So embarrassed of your fucking self that you gotta put me down.
You're so embarrassed of yourself that you gotta put me down. Ти настільки сильно соромишся себе, що мусиш принизити мене. А put down має ще одне простіше значення – опустити щось додолу.
You could put me down.
You could put me down, by the way. Ти міг би мене опустити. А наступне фразове дієслово допоможе у ситуаціях, коли хтось ну зовсім нас не розуміє. Маю на увазі put yourself in someone's place, position, shoes. Поставити себе на чиєсь місце.
I wish you could put yourself in my shoes for a minute.
I wish you could put yourself in my shoes for a minute. Я б хотів, щоб ви могли хоч на хвилинку поставити себе на моє місце. І останнє фразове дієслово із дієсловом put – put up with something. Терпіти щось, миритися з чимось.
Meanwhile, we'll have to put up with him for six long weeks, <clears throat> won't we, darling?
Meanwhile, we'll have to put up with him for six long weeks. Won't we, darling? Тим часом нам доведеться терпіти його ще шість довгих тижнів. Чи не так, любий? Ну як вам різноманітність дієслова put? І це я вам розказала лише про основні його значення. Друзі, ми сподіваємось, що завдяки цьому відео ви дізналися щось новеньке та цікаве для себе. Тисніть пальчик вгору та підписуйтесь на наш канал, аби точно-точно нічого не пропустити та вдосконалювати англійську разом з нами. Побачимося в наступному відео. Бережіть себе!